Благословляєм вас усі брати, благословляєш вас, сестри з нами,
Люба церква, шановні брати, сестри, шановні служителі, дітки наші,
благословляєм іменем Христа,
проповідники, молодь, дорогий хор, до цього місця допоміг нам Господь.
вас
І сьогодні, останнього дня в цьому році, хор благословляє церкву. Я також хочу благословити.
благословляєм ти живеш,
Нехай милість Божа буде дарована кожному
що в домі
із вас. Кожного ранку нехай обновлюється над вами. Хай будуть благословені ваші сім'ї, домівки ваші.
що ти
Нехай Бог відкриє добру скарбницю на небесах, щоб благословити всякий чин вашої руки, до чого доторкнеться ваша рука, щоб усе було благословенне.
Твою сім'ю, дітей, сестер, братів і усіх рідних, благословляєм все життя твоє, і всіх братів по духу, і сестер всіх. Благословляєм іменем Христа, труди усі твої благословляєм, життя хай буде чисте і святе, благословляєм ми благословляєм.